Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами. Як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, де ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо знати, де є наша аудиторія, де чути і видно програми «Голосу Америки» Українською. Сьогодні будемо говорити про кілька важливих тем. Розпочнемо про те, що відбувається у Японії. А саме ми знаємо, що завершилося засідання міністрів закордонних справ країн Групи Семи, за результатами якого вони видали спільне комюніке, в якому одним із перших пунктів вони говорили про російське вторгнення в Україну. І що йдеться про це? Перш за все, вони говорять про те, що Росія повинна негайно і беззастережно вивести всі свої війська з України. Також вони говорять про те, що вони зобов'язуються, ще раз нагадують про це, що вони зобов'язуються підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, а також забезпечити її стабільність у плані безпеки, економічної та інституційної підтримки. Окрім того, вони знову заявляють про їхню підтримку зусиль президента Зеленського щодо сприяння і створення всебічного, справедливого і міцного миру відповідно до статуту ООН. І вони в цьому комюніке висловлюють підтримку основним принципам, які викладені в формулі миру українського президента. Окрім того, міністри закордонних справ Групи Семи заявили про жорсткі наслідки для Росії, якщо та піде на застосування будь-якої біологічної, хімічної чи ядерної зброї в Україні. І вони наголосили ще раз на тому, що будь-яке застосування хімічної, біологічної чи ядерної зброї Росії зіткнеться із суворими наслідками, і що вони засуджують безвідповідальні російські ядерну риторику і погрози розмістити ядерну зброю в Білорусі. Питання Про неприпустимість використання ядерної зброї. Вони дуже важливі. Ми знаємо, що головує на саміті Групи Семи, який відбудеться вже через місяць в Хірошімі. На засіданні головує Японія, очевидно. І сам саміт проводять в Хірошімі, саміт лідерів Групи Семи, не випадково через те, щоб знову ж таки наголосити на неприпустимості застосування ядерної зброї. Ми будемо теж говорити про цей саміт, але сьогодні, як ми вже сказали, відбулося засідання міністрів закордонних справ Групи Семи, і можемо взагалі дати коментар Ентоні Блінкена, це держсекретар Сполучених Штатів, який розповів про те, якими були головні теми, про які говорили міністри.
The most immediate challenge, of course, is Russia's ongoing war of aggression against Ukraine.
Найбільшим нагальним викликом є триваюча агресивна війна Росії проти України. Вчора ми підтвердили зобов'язання щодо безпеки та економічної підтримки України, які потрібні сьогодні, щоб захистити свій суверенітет і народ, а також у довгостроковій перспективі, щоб гарантувати, що Україна не просто виживе, а процвітатиме, а Росія утримається від подальшої агресії.
Такий коментар від Ентоні Блінкена. Безумовно, будемо стежити за іншими зустрічами і засіданнями у межі засідань Групи Семи. Інша тема, на яку хотілося б звернути увагу, безумовно, ви за нею теж стежите, це тема із витоком таємних документів Пентагону. Вже завтра військовослужбовець Національної гвардії Сполучених Штатів, якого звинувачують у розголошенні секретних документів Пентагону, має постати перед федеральним судом Бостона. Йому будуть обирати запобіжний захід. І більше про те, як розвивається ця ситуація, можемо поговорити з моїм співведучим Остапом Яришем, який сьогодні працює із віддаленої студії. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Остапе, якщо ми говоримо про останні апдейти в цій історії, що сталося за останні кілька днів, як це потенційно може вплинути на хід справи?
Знаєш, Юлі, ти вже правильно сказала, що завтра ми очікуємо, що підозрюваного у злитті цих документів Джека Тейшери, що він вдруге вже постане перед судом, обиратимуть йому в Бостоні запобіжний захід. Будемо уважно стежити за цим. Крім того, що ще відбувається. Побачили ми також, Юлю, додаткову інформацію від ФБР про те, що вони підозрюють, що Джек Тейшера міг зберігати ці роздруковані листи в кількох будинках, і тому вони зараз подали запит на обшук також ще декількох будинків у місті, де він жив, тому стежимо теж за цим. Інша річ, про яку також багато писали ЗМІ протягом цих вихідних і питали, дуже багато було запитань до представників Пентагону про іншу, можливо, іншого персонажа, гравця в цій історії. Це блогерка, яка називає себе Донбас Дєвушка. Як виявилося, що саме змінені документи, відфотошоплені з применшеними Російськими втратами і збільшеними українськими втратами, інші певні якісь відредаговані речі з'явилися саме вперше в неї на каналі. Тобто вона їх опублікувала після того, як за даними слідства Джек Тейшейра ці документи оприлюднив на геймерській платформі Discord. Саме ця Донбас дівчинка могла стати джерелом поширення подальшого цих документів. Як виявилося, як з'ясували розслідувачі, що ця Донбас дівчинка, вона не з Донбасу, не з Луганська, як вона сама про це писала в соціальних мережах. Це є американка, громадянка Сполучених Штатів і тим більше, Юлю, ветеранка, яка служила на одній з військових баз у Сполучених Штатах. І з 2014 року, як виявилося, вона на своїх особистих сторінках в соціальних мережах поширювала якісь прокремлівські, проросійські. Вона стала от в останній рік після повномасштабного вторгнення Росії, видаючи себе начебто жінку, яка страждає від атаки української армії. Про це вона писала в себе на сторінках. Як виявилося, це була американська ветеранка. І так виглядає, що вона посприяла тому, аби ці документи далі поширилися, зокрема також в російських засобах масової інформації. Щодо того, Юлю, як Пентагон зараз всю цю історію розглядає, яких заходів вживають, як вони дивляться на цю історію. Про це багато вчора говорила Сабріна Сінг, це заступниця речника Пентагону. Якщо маємо її коментар, то можемо, думаю, послухати.
Кілька речей, на які ми очікувано можемо звернути увагу, це процес безпекових перевірок і чи належним є те, в який спосіб люди отримують дозвіл на доступ. Ще одна річ, на яку ми можемо гіпотетично розглянути, це поширення певних типів засекречених матеріалів. Чи воно надто широке, чи потрібно його звузити. Коли ви проходите безпекову перевірку, те, що ви отримали допуск до таємної інформації, не означає, що ви можете бачити все, що є цілком таємним. Тут йдеться про дозволи і про потребу знати.
Це був, очевидно, коментар Джона Кірбі, який стосувався трошки іншої ситуації.
Це був так.
Якщо ми маємо коментар Сабріни Сінг про те, як вони коментують зараз цю ситуацію, можемо послухати його.
As the Secretary made clear in his statement last Thursday, the highest priority is the defense of our nation and our national security.
Як прояснив міністр Ллойд Остін у своїй заяві минулого четверга, найвищим пріоритетом Міністерства оборони є захист нашої країни та національної безпеки.
And the department is taking this breach seriously and continues to work round the clock to better understand the scope and scale of these leaks.
Тож ми серйозно ставимося до цього порушення та продовжуємо цілодобово працювати, щоб краще зрозуміти обсяг і масштаб цих витоків.
Throughout last week and over the course of the weekend, the Secretary and senior Pentagon officials continued to convene daily meetings to examine the scope and scale of this disclosure, as well as ensure that appropriate mitigation measures are taken.
Протягом минулого тижня та протягом вихідних міністри і високопосадовці Пентагону скликали щоденні зустрічі, щоб перевірити обсяг і масштаб цього розповсюдження і щоб впевнитись, що ми вжили належних заходів з усунення наслідків.
In support of this effort, the Secretary has formally directed Under Secretary of Defense for Intelligence and Security.
Такий коментар від Пентагону. Остапе, ми почули також коментар Джона Кірбі із аудіобрифінгу вчора. Але може ти розкажеш трошки більше, які ще заходи вже зараз вживає адміністрація після того, як сталася ця ситуація із ймовірним витоком документів?
Абсолютно, Юлю, як пояснюють і в Білому домі, і в Пентагоні зараз цю справу. І ми почули щойно це від представників Ради з нацбезпеки, представників Пентагону, що дивляться і сприймають це дуже серйозно. Зокрема, в Пентагоні вже розпочали комплексний перегляд своїх практик та процедур щодо того, кому, як такі засекречені документи, інформацію можуть поширювати, чи всім людям потрібно мати доступ до такої інформації, як відбуваються перевірки. І, зокрема, як вчора сказала також Сабріна Сінг, що голова Пентагону, міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін доручив це переглянути і очікують протягом 45 наступних днів, Юлю, виробити перелік рекомендацій, як можна ще краще збільшити безпеку доступу до цих документів, збільшити захист таємної інформації у Пентагоні, тому зараз ці процедури тривають. Щодо того, як саме зараз і що вже конкретно переглянули, Сабріна Сінг, заступниця речника Пентагону, навела один приклад. Сказала вона, що, скажімо, є розсилка, так, розсилка цієї засекреченої інформації, і її розсилають тим людям, які, в принципі, можуть мати доступ. І вона пояснила, наприклад, була людина, яка працювала в одному з відділів Міністерства оборони, пізніше вона перейшла в якийсь інакший відділ, однак в неї той емейл залишився, і автоматично вона далі отримує листи, які, в принципі, їй для роботи можуть бути не так сильно і потрібними. Вона каже, що ці, наприклад, списки вже переглянули, їх скоротили, і значно менша кількість людей зараз, в принципі, такі розсилки отримують, мають доступ. Втім, вона не пояснила, скільки саме, так, наскільки скоротили ці списки. Тобто, в принципі, зараз Пентагон переглядає. Чули ми Джона Кірбі, який також пояснював, на що саме дивляться. Тому, Юлю, сподіваємося почути ми якісь конкретніші вже відповіді і конкретніші кроки від Пентагону, як саме цю інформацію будуть зберігати.
Безумовно, Остапе, ще одне важливе питання. Чи можуть цей витік документів використати такі гравці, як Росія і Китай? Що кажуть на це у Пентагоні? Чи вживають якихось заходів, щоб цьому запобігти?
Юлі, це дуже хороше питання, і це питання теж адресували представникам Пентагону, як цей витік інформації може вплинути на національну безпеку Сполучених Штатів, чи не дає це якоїсь переваги суперникам Сполучених Штатів, як Росія, так і Китай. І Сабріна Сінг сказала, що дійсно на це дивляться серйозно. Зараз ще насправді в Пентагоні оцінюють рівень збитків, які були завдані оприлюдненням цієї інформації, але кажуть, що безумовно занепокоєні, що чи Росія, чи Китай може це використати, в принципі, для якихось своїх переваг. Водночас, і це важливо наголосити, Джон Кірбі сказав, що не можуть в Білому домі підтвердити справжності чи правдивості всіх документів, які були оприлюднені. Тобто вони не знають, яка зараз, ну, можливо, вони знають, але публічно не говорять, принаймні, яка частина документів була правдивою, яка частина документів є неправдивою. Розслідування щодо цього триває, Юлю. Однак щодо збитків інших, і не лише коли йдеться про Росію та Китай, йдеться і про довіру партнерів, йдеться про те, наскільки зараз союзники Сполучених Штатів, не лише суперники, будуть йти на співпрацю, будуть довіряти, зокрема, довіряти якісь свої розвідувальні дані, Юлю. І про це також говорили в Пентагоні, кажуть, що Джо Байден, зокрема, дуже серйозно до цього ставиться, саме тому він доручив відповідним посадовцям сконтактуватися з союзниками по НАТО, сконтактуватися з партнерами з інших країн і донести їм, що Сполучені Штати дивляться на цю річ серйозно і намагаються вирішити це питання. Каже Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів.
Остап. Угу. Так, продовжуй.
Так, Юля, ти казав Джон Кірбі, що ці союзники, з якими говорили Сполучені Штати, в принципі, почули меседжі адміністрації і якихось серйозних зараз серйозної шкоди для двосторонніх відносин різних країн чи багатосторонніх відносин зараз адміністрація не бачить, що продовжують, будуть і надалі працювати в конструктивному ключі, Юля.
Остапе, дякую тобі дуже. Це був мій співведучий Остап Яриш. Завтра будемо більше говорити про ці теми і не лише.
Абсолютно.
Дякую. Друзі, дякую вам, що ви коментуєте. Активно бачу, що на зв'язку є Сумщина, Коломия, також Шарлот, Північна Кароліна, Рівне, Лос-Анджелес, Мала Лука. Вітають з Вашингтона також, Наддніпрянщина вітає, рідний Київ на зв'язку Луганськ та інші міста, от, наприклад, Трускавець також бачу. Друзі, якщо у вас є запитання, то маєте ще нагоду їх поставити. Ще одна тема, про яку я б хотіла поговорити, і, власне, моя колега Ірина Соломко у Нью-Йорку мала нагоду поспілкуватися минулі кілька тижнів із Андрієм Хливнюком, який перебував тут із нетривалим таким візитом. І кілька цікавих тез, які пролунали в його інтерв'ю. Зокрема, він говорить про те, що щоб вижити, українці мусять бути собою. Українці не можуть більше вдавати з себе космополітів у час, коли йдуть збройні перегони та битва на смерть за існування української нації та держави. Зокрема, про це в інтерв'ю Ірині Соломко і розказав Андрій Хливнюк. Він в межах благодійного туру по Північній Америці. Його та його команді вдалося зібрати понад 120 тисяч доларів. Власне, можемо зараз подивитися фрагмент цього інтерв'ю Ірині Соломко і повернемося до обговорення.
За рік сталося дуже-дуже багато різних подій. Це, скажімо так, та людина, яка співає ту пісню на площі, і та людина, яка зараз дає це інтерв'ю, це трошки різні люди вже. Тобто музика перетворилася на ще один засіб боротьби. Це перестало бути шоу-бізнесом. І, звісно, хочеться, щоб ця перемога відбулася завтра. Просто трішки дратує, коли в телевізорі ця перемога ніби вже відбулася.
Андрію, зараз, напевно, мені здається, ну не ледь не в день-день, ну трішки раніше, все ж таки, виповнюється рік, як ви заспівали «Калину» біля Софії. Ви дали друге дихання цій пісні. Ви пам'ятаєте, чому ви, як це все, от, який у вас був посил, да, для того, щоб це зробити саме в цьому місці, ви з автоматом, ви в формі і співаєте цю пісню?
Це був експромт, ми просто проїздили повз площу, у нас недалеко було пункт постійної дислокації, і наш підрозділ називається «Софія» через це. Да, це добровольчий підрозділ підсилення вогневої підтримки патрульної поліції Києва на той час. Ось, якась кількість добровольців просто збилась в підрозділ і отримала зброю, і поверталася з роботи екіпаж, і вийшов такий експромт. Круто, що він став, ну, там, одним із, що цей спів став одним із символів опору в перегонах за українську державність. Ну, та й по тому. За рік сталося дуже-дуже багато різних подій. Це, скажімо так, та людина, яка співає ту пісню на площі, і та людина, яка зараз дає це інтерв'ю, це трошки різні люди вже.
Цей рік, та, як він вас змінив?
Він повністю, практично повністю вибив мене з музичного світу. За цей рік я не записав альбому, не зняв кліпу, нічого такого не відбулося. Тобто музика перетворилася на ще один засіб боротьби. Це перестало бути шоу-бізнесом і головною моєю роботою. Вже рік, як я займаюся виключно роботою патрульного поліцейського. Причому не на лінії, тому що ми не патрулюємо, не виписуємо штрафи, а безпосередньо спочатку вели <clears throat> гуманітарними місіями займалися, тепер ведемо бойові дії як екіпаж ударного дрону «Панішер». Ось. І так само мій фонд під час цього великого вторгнення зорганізований займається тим, що збирає кошти на такі безпілотні апарати, донавчає екіпажі на полігоні і на бойових виходах. Ось зараз це моя основна робота. А коли в мене є час і мій менеджмент, дай Бог здоров'я, хлопці, привіт, за 1, 2, там, 3 місяці підготує тур, ми ще й маємо таку розкіш, як поїхати зібрати донати, зібрати кошти на те, що підрозділу потрібно. І якщо десь у нас є якісь надлишки, дякуючи Богу, вони стаються, десь ще допомогти забезпечити якихось інших хлопців і дівчат, які поряд з нами буквально десь тут знаходяться.
Скільки вам вдалося зібрати коштів за цей час?
$500 000 фонду вдалося зібрати, і ще $500 000 пісня «Калина» принесла роялтіз, ну, авторські від неї Здебільшого, ні, на 99%, дякуючи Девіду Гілмору з Pink Floyd і його версії цієї пісні.
А як ця колаборація взагалі от вона виникла?
Просто бувають люди відомі і не дуже музиканти, для яких кордонів не існує в хорошому сенсі цього слова.
Ви спілкуєтесь з вашими побратимами, та, які їдуть напередок або там ближче до цього.
Так.
Що вони вам говорять в контексті забезпечення, ось, ну, тобто настрої, там, що ви чуєте від них?
Дух бойовий дуже сильний. Дуже, дуже сильне піднесення і ну, це в крові у нас українці, воїни і українки теж, як показала практика. Війна – це така ж сама, на жаль, таке ж саме життя людей, як і тил, ну, тільки з більшою небезпекою. Це ті ж самі люди, тільки в зеленому. І здебільшого я зустрічаю дуже і дуже сильних духом і дуже мотивованих людей, які не ховалися і запросто могли би жити. Багато хто і за кордоном, мати там бізнес, і мали його, але взяли зброю до рук і роблять важку роботу.
Якщо говорити про ваші пісні, знову ж таки повертаючись, та, то серед них все-таки було багато російськомовних.
Так, була достатня кількість.
Тобто зараз ви їх не співаєте. Це ваша принципова позиція, наскільки я розумію.
Ні, мені просто гидко, це не ніяка не принципова позиція. Наш ворог використовує мову як зброю. На сьогоднішній день найбільше постраждали від цієї війни регіони, які виявилися не готовими до того, що ворог використає мову як зброю. Справа в тому, ну, це описаний в науці давним-давно парадокс, який називається протестний націоналізм. Нам просто, ми мусимо, щоб вижити, ми мусимо бути собою. Ми не можемо більше вдавати себе космополітів, там ще когось. Особливо в такий час, от зараз, тут, коли йдуть перегони збройні, битва на смерть за існування української нації, української держави. Тому, ну, це мені видається це органічним просто.
Все одно було багато прихильників в Росії. Наскільки я знаю, вони, ну, росіяни зараз приходять на ваші концерти в Сполучених Штатах. А ви зверталися до російськомовної вашої аудиторії, ну, до російськомовної, в цілому до росіян, пояснювали, що відбувається. Як ви думаєте, вони вас хоча б хтось почув, от, да, от це ваше пояснення про те, що ви прийшли на нашу землю, ви вбиваєте українців?
Мені байдуже.
Ну, але ж це одна з тих речей, які ви робите, да, доносите правду світу.
Ті, хто хотіли мене почути, почули. Ті, хто не міг мене почути, не почули. Це вибір людей.
Я не можу вплинути. Змінити людину не в силах іншій людині. Людина може змінитися сама, а може і ні. Хто хоче вірити пропаганді російській, нехай вірить. Хто не хоче, давно все розуміє.
От ви вже говорили, що хлопцям, які зараз знаходяться на передовій, не тільки, які там і далі захищають Україну на фронті, так.
На фронті це називається, да.
Ще багато ворогів, які треба відповідно перемогти, але от є заяви влади про те, що перемога буде цього року. От ви як відчуваєте, зможе Україна досягнути цієї мети цього року?
Це не заяви влади, це віра людей, які роблять все, що від них залежить, для того, щоб вона відбулася. Це мотивація і віра людей, а не заяви влади. Ні, звісно, хочеться, щоб ця перемога відбулася завтра. Просто трішки дратує, коли в телевізорі ця перемога ніби вже відбулася. Ні, йдуть важкі бої не на життя, а на смерть, і вони тривають, і кінця і краю поки що цьому не видно. Ось розмови про перемогу, вона настане зараз чи через 100 років, це зрозуміло, тому що тут це боротьба добра і зла, вона завжди закінчується перемогою добра. Але коли вона відбудеться, я не знаю, я не бабка Ванга, я не можу сказати так.
Чи може ви розумієте, от що ви зробите першим, коли буде перемога?
Так, я візьму своїх дітей і поїду з ними туди, куди обіцяв поїхати до війни. Ми хотіли дикунами з наметами поїхати десь на річку чи на море. Так, ось що я зроблю. А потім, може і в Крим, але в Криму буде, мабуть, трішки заміновано все, тому, мабуть, все-таки не в Криму.
Не в Крим?
Повну версію цього інтерв'ю можете подивитися на нашій сторінці у YouTube. І насамкінець ми хотіли розказати вам історію про жінок в армії. Ці жінки жили повноцінним і спокійним життям до початку повномасштабного вторгнення, але вони прийняли рішення стати поряд з чоловіками у лави ЗСУ та допомагати звільняти країну. Як почуваються жінки у війську та чи існує гендерна рівність на війні? Наші колеги Анна Костюченко та Павел Суходольський дізналися.
Спочатку було важко, тому що ти не розумієш, ти перший раз в цьому знаходишся, якось і страшно, і незрозуміло. А потім в якийсь момент ти відключаєш всі свої емоції і просто працюєш.
Турнікети для зупинки кровотечі замість манікюрних ножиць. 25 лютого 2022-го киянка Валентина залишила салон краси, де працювала майстриною з манікюру, та пішла медиком до Збройних сил України. Зараз її головне завдання – стабілізувати пораненого бійця та відправити до лікарні.
Поверни голову в другую сторону.
За понад рік служби Валентина була на усіх найгарячіших напрямках оборони України.
Я була і оборона Києва, Херсона, Миколаєва, Запорізька область, Дніпропетровська область, був Бахмут. Зараз знову цей напрямок. Вже морально дуже стомилася, тому що найкращий друг загинув в минулому місяці. Інший друг також в полоні. І це майже кожен день дізнаєшся, що хтось з твоїх знайомих або друзів просто загинув. Дівчинка, яка з нами була на стабілізаційному пункті 2 дні назад, також під град потрапила. Якось так. Хочеться вже просто морально від цього всього відпочити. Але коли переможемо, тоді вже.
Утім, війна подарувала Валентині і нових друзів. У жовтні 2022-го під час роботи на Бахмутському напрямку Валентина познайомилась з 29-літньою медсестрою з Сумщини Юлією. З того часу дівчата стали близькими подругами. Юлія – професійна медсестра, працювала до війни у Києві в приватній клініці. З вересня минулого року дівчина пішла служити в ЗСУ.
Касательно ну, ассистирования анестезиологов,
Стосовно асистування анестезіологу, то нічого нового не було. Робота з хірургом – це було нове, але мені пояснили усі нюанси, та й усе.
работа с хирургом это новое, никогда не работала. Они мне просто некоторые нюансы объяснили, и все.
Медицина – не єдиний напрямок, де успішно служать українські жінки.
Донецький напрямок мені як рідний, тому що я, в принципі, з 15-го року саме в Донецькій області і починала свою службу.
25-річна Анна служить у військах зв'язку з 18 років.
Мене не стримувало, в принципі, нічого. У мене не було ні дітей, ні сім'ї, і я вважаю, що це було правильне рішення.
Анна прослужила з 2015 до 2018 року, потім вийшла заміж та народила дитину. Утім, коли Росія здійснила повномасштабне вторгнення, жінка залишила трирічного сина зі своєю мамою та знову пішла захищати країну.
24 лютого. Цікавий день, тому що в 5 ранку я підскочила на ліжку, коли почула, що летять бомбардувальники та винищувачі. В принципі, одразу було зрозуміло, що вони не наші. Я якраз спала, і поруч спала моя дитина. Це дуже страшно, це дуже тяжко емоційно витримати. І я навіть не знаю, як пояснити людям, які ні разу не були і не відчували того, що ми переживали в Києві та в області.
Зараз Анна служить сержантом та опікується питаннями військового забезпечення. Каже, ЗСУ жінок береже і не відправляє на лінію зіткнення. Утім, каже, гендерного утиску не відчуває.
Нас дійсно трошечки більше бережуть від інших солдатів, і це зрозуміло, це ясно. Але якихось там спеціальних привілеїв я б не сказала, що вони є. Тобто наші дівчата такі, що якщо вони дійсно прийшли в армію, дійсно прийшли на війну і зрозуміли, куди вони йдуть, то вони готові з хлопцями і в окопах жити, і на полу спати, і їсти з однієї миски. Це все нормально.
Про рівне сприйняття жінок та чоловіків у війську говорить і медикиня Юлія.
Побратимы прекрасно, нету, я не чувствую никакого дискомфорта совершенно. Хотя, кстати, когда я шла, наверное, побаивалась.
Побратими прекрасні. До речі, я коли йшла, то трошки побоювалась, але я відчуваю підтримку від них і жодного пресингу від чоловіків немає.
Поддержку и все остальное.
Це була історія від нашої кореспондентки Анни Костюченко, нашої колеги в Україні. Повну версію цієї історії можете подивитися на сайті Голосу Америки Українською. Друзі, завтра брифінг вийде, це буде спеціальний ефір брифінгу, присвячений слуханням у Конгресі щодо воєнних злочинів Росії в Україні. Там буде, зокрема, свідчити генпрокурор України. Тому обов'язково приєднуйтеся до програми «Брифінг». Вона розпочнеться о 10 ранку. Будемо багато говорити про притягнення до відповідальності винних за воєнні злочини в Україні. Дякую вам дуже за увагу. Побачимося також в програмі «Час Тайм» о 22-й. І завтра не пропустіть спеціальний брифінг, а також трансляцію цих слухань із перекладом українською. На все добре. Па-па.